Голова Запорізької військової державної адміністрації Запорізького району Запорізької області. Я дуже дякую нашим донорам із Німеччини за ті гарні кроваті, які до нас сьогодні зайшли в обласну лікарню. Це у нас лікарня, яка базова і опорна на території всього Запорізького району, які і Запорізької області, які зараз боронять Україну на південному та на східному фронтах нашої держави. Тому дуже вам дякую за нашу підтримку, за підтримку наших цивільних громадян, які постійно знаходяться, коли прибувають в своїх ліжках. Іменно в цій лікарні виконуються саме важкі операції, і потім вже надається максимальна їм допомога, як починаючи від операцій та реабілітації, закінчує повністю вилікуванням. Дуже вам дякую.
Як засновниця ротарі клубу «Запоріжжя-Хортиця» я щиро дякую німецькому фонду Blau-Gelbes Kreuz за постійну підтримку і допомогу Запорізького краю.
Від імені колективу Запорізької обласної клінічної лікарні я, як і директор Ігор Шишка, дуже вдячний за не тільки за гуманітарну таку допомогу, а й взагалі за розуміння необхідності разом вирішувати ті питання, які у нас з'являються під час війни, задля того, щоб і колективу лікарні, які надають медичні послуги, і пацієнтам безпосередньо, які в цьому, які цього вимагають, було якнайкраще. Тому я хочу подякувати і безпосередньо Ротарі клубу, і благодійному фонду «Жовто-блакитний хрест», і Олені Сопіній, і Олегу Буряку за їх чітке розуміння, за їх ставлення і за їх високу громадську позицію по відношенню до медичних працівників, і, зокрема, до Запорізької обласної клінічної лікарні. Адже разом ми сила, і ми разом рухаємося до перемоги. Дуже дякую.
А вам дякую за ваш труд і всьому вашому трудовому колективу.
Дякую. Дякую.
Дуже вам дякую.